Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приїхали з камрадом на коп. Поле переорали, можна буде ходити. Так, переїхали ми в ліс. Там цікавого нічого не було. Хотіли переїхати на інше поле, але там зараз соняшник. Заїхали в лісок. Тут колись я копав, були в мене гарні знахідки. Камрад десь пішов далі. Я ось натрапив, здається, на смітник. Поки що нічого такого цікавого. Ось костильок такий, шматок скла, можливо, навіть від люльки. Поки що так. Продовжую розкопувати. Так, закінчив я з цією ямою. В принципі, нічого цікавого, але все одно деякі знахідки були. Ось така деталь. Це від гранати М17, здається. Також кришечка до неї. Декілька гільз. І все, більше нічого цікавого. Також ось такі деталі, ізоляція трапляється. Все, більше там нічого не було. Закопав її, буду рухатись далі. Так, друзі, хтось ось копав давно, залишив таку купу. Здається, це теж деталі від гранат. Ось так. Продовжуємо пошуки. Друзі, підійшов до камрада. Ось знайшов двері від груби. Також його класна знахідка. Це кокарда. Ось. Подивіться. Гарненька яка.
Розігнута.
Да. Каже, була зігнута. Здається, це якийсь пожежник. Не знаю. Будемо продовжувати пошуки. Знову був сигнал глибокий. Дістав я такий шматок від снаряду. Якісь різні ручки. І ось там видно пляшку. Зараз буду розкопувати. Все, закопав я тут. Дістав я пляшку. Лиса. Мінеральна вода. Також знайшов люверси до палаток. Більше нічого.
Друзі, в мене гудзик. Ось він з короною. Прусія. Гарна знахідка. Продовжуємо. Будемо рухатись додому. Ось помаленьку збираємо ще гриби. Так, друзі, на сьогодні все. Поїхали ми з камрадом після обіду. І ось такий результат. Камрад нас порадував такою гарною знахідкою, кокарда. У мене інші ось ці деталі. Гудзик, дві монетки, деталі до гранати і все. Також знайшов ось декілька грибочків, синячки, білі. Ось також знахідка з попереднього виходу. Там не було що знімати. Ось частина від виделки з ініціалами. І все. Що ж, думаю, ще сюди повернемося. Можливо, навіть завтра. Думаю, буде продовження. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні виїхали з камрадами на коп. Будемо копати на ось цих полях. Сьогодні ми не самі. Також приїхало дуже багато інших камрадів. Хтось копає поселення КР, хтось панський маєток. А я пішов у розвідку. Буду ходити тут. Ходимо вже десь ми біля 2 годин. І ось в мене така перша цікава знахідка. Це льодоступи. На мою думку, це період Першої світової війни. Чому на мою думку? Тому що тут також відбувалися події в період і Другої світової війни. Можна спостерігати по інших моїх знахідках. Велика кількість гільз калібру 12,7. Також спостерігається неймовірна кількість деталей з алюмінію. Можливо, і тут була битва в небі.
Схоже, це деталі від літаків алюміній. Я вже тут не перший раз. Камрад також знаходив тут гільзи, ось ці в одній ямі десь біля 17 кг. І інші камради розповідали, що знаходили тут велику кількість. Також тут і середньовіччя є, і Київська Русь. Розповідали, що були дуже гарні знахідки. І срібло, і золото. Так що, думаю, щось в нас буде. Дивимось. Друзі, знову вітаю всіх. Я вже вдруге на цьому полі в цьому році. Минулого разу так я нічого не знайшов, ходив розвідкою. А цей раз я вирішив перейти, де був панський маєток. І ось вже не дарма. Знайшов піку на пікельхельм. Гарна знахідка. Видно, як вона блищить вже. Що ж, буду продовжувати далі шукати. Камрад також ходить один. Там ще двоє. З глибинним прибором. Що ж, копаємо. Продовжую ходити по цьому місці. Купа скла, каміння, цегли. Метал просто зверху от лежить. І ось така залізна знахідка. Метал чорний. Не знаю, що це, але цікаве таке. Дивимось. Камрад розкопує смітник. Я також. Купа битого скла, кераміка, тарілка, також дно від пляшки. Один склобій. Ось далі розкопувати смітника. Ви бачите, купа скла і все бите.
Приїхали сьогодні на відпочинок. Зараз будемо прорізати дорогу і добиратися до нашого місця призначення. У нас сьогодні чисто екологічний транспорт. Кобилка Марта. Що ж, прибули ми на місце призначення. Сьогодні в нас культурно-розважальний відпочинок. У нас є сьогодні три металошукачі. Микола сьогодні з нами копає. Там розводять багаття. Ну що ж, будемо йти на пошуки. Друзі, в мене гарний сигнальчик був глибокий. І в мене польська кокарда. Правда, гнута вона була ось так. Ось. Я її десь легенько зачепив, і вона відламалася. Відчистив я його трохи і вирівняв я все сам. Загалом він був гнутий вдвоє. Воно було поломане, воно трималося десь тільки на одному місці, десь там. І десь я легенько зачепив лопатою і доламав його. Але, повторююсь, воно все відновлюється і він буде гарненький в колекції. На цьому місці я вже був і не один раз. Тут ми знайшли рогача М16 касочку. Було тут декілька смітників. І я думаю, тут ще є знахідки, тому що я тут з новим прибором, своїм старим я тут ходив, теж піднімав гарні знахідки. Але цей бере трошечки глибше, як ви бачите, і є результат. Що ж, продовжую. Наступний сигнал. І це деталь від ленти до кулемета Максим. Вони іноді трапляються. І тут це вже не перша деталька, яку я знайшов. Продовжуємо. Знову сигнальчик. І в мене корочок.
Це корок, здається, радянського періоду. Пише Волинь. Не знаю, знаходжу такий вперше, тому вирішив зазняти. Ось такий гарненький. Продовжую я пошуки. Ґрунт пісочок, копається дуже легко. Підійшов камрад. Ось його знахідки за період, коли ми ходимо. Це деталі від губної гармошки. Дві такі пластинки. Ложечка алюмінієва, гудзик радянський і деталі від ковпаків захисних на снаряди. Так, поки що так. Будемо продовжувати пошуки. Якщо щось буде, обов'язково покажемо. Наступний сигнал. Ось в мене така гільзочка. Невеличка, схожа на лебель, звісно, але я щось не впевнений. 1917 рік. Ось такий сигнальчик був. Камрад ходить там далі. Поки що нічого цікавого. Але все ж таки сподіваємось, щось дай вцепити ще. У мене був наступний сигнал. І ось щось схоже на годинник. Так, це годинник. Радянський. Це радянський годинник. Напевно, ще всередині з золотом. Що ж, знахідка мені подобається. Когось на руці порвався. І я його знайшов. Що ж, ось так він виглядає. Він ще навіть блистить. Механізм, не знаю, можливо, навіть і вдасться запустити, якщо занести якомусь хорологу.
Ремінець повністю справний, ціленький. Вже його закріпив. І загалом знахідка мені подобається. Також забув сказати, що це годинник «Зоря». Ось можете побачити. Зараз буду рухатись вже до місця нашого розташування. Хлопці вже наварили обід. Можливо, по дорозі ще щось знайду. Дивимось на місце.
Партизанів.
Ось наше місце дислокації. З хлопцями тут файно обідаємо.
Ти головне мерса чорного сфоткай.
Да.
Сука, обернись спередом! Курва.
Продовжуємо пошуки. Вже я смачно пообідав. Хлопці ще там сидять, а я продовжую копати. І ось сигнальчик. І це кілочок від палатки. Ось такий залізний. Хто копає металеві сигнали на місцях Першої світової війни, той вже зустрічав такі знахідки. Це кілочок. Перша світова війна. Камрад також десь там шукає. Ще в його нічого немає, але сподіваємось, що будуть ще знахідки. Продовжуємо. У мене наступний тонкий сигнал. І це пряжечка. Це пряжечка, можливо, від сухарки, але я не впевнений. Б'є дуже добре від 70 на квазарі високо. Що ж, вже ви, як бачите, темніє. Камрад там десь закопався дуже глибоко. Зараз підійдемо до нього. Можливо, в його щось цікаве. Камрада там була мідна проволока. Дуже глибоко. Була закручена кільцем, і тому йому прийшлося копати дуже глибоко.
Вже вечоріє. Буду завершувати я свій коп на сьогодні. І хочу показати загальний результат. Ось такий сьогодні в мене. Це десь буквально за 4 години копу. Так, не густо. Виїхали вже в обід. Зараз ще лютий, тому вже темніє. Ось знайшов ще таку деталь. Це від снаряда щось. Вже майже не фокусує. Ось так. І ось був ще один сигнал. Останній мій на сьогодні. Ось така деталь від протигаза. Це від фільтра. І він також періоду Першої світової війни. Що ж, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!